Не при дітях, їм таке рано ще дивитись.
Та вони заміж виходять.
Нічого страшного.
Коротше кажучи, хочу побажати вам, щоб... Ну я не знаю, ну, боже, Ігор, синок, е, внучок, твоя невістка, я бачу, така хороша дівчинка, я желаю вам тільки щастя. Бажаю, щоб твоя дівчинка, от як Галька, і, і боком, і полускоком.
Ой! Що це таке меле дітям?
О, ну, ну, чо ти, ну чо? Ну, сьогодні можна.
Ой, не смущай. Не, не надо тут про нас. Не болить, не болить, болить.
Ну все, все, про вас щастя, здоров'я.
Дітей, як на небі зірочок, щоб,
Багато щоб, а що? А що мілочиться, правда?
щоб нас тут і городи, і поля поможуть, поможуть, поможуть.
Ну, поможуть, так куди? Куди він?
Сюда.
Ну, короче, короче, зі святом.
Бажаємо всього найкращого. Жаль, що не приїдемо далеко.
Не, да, не приїхали, ну, дача важнее, понимаете, ну, сьогодні год,
Зато буде що на Пасху їсти. І свинина, і курята, а ще й пасочок напечу.
да, ну, якраз,
Ой!
ой, ой, га, самі смачні в тебе, моя Марусечка, пасочки.
Ой. Я Вася! Я Вася!
Все, все, добре, Галічка, давайте не будемо ссоритися в цей день, вип'ємо за вас.
Де рюмку взяв? Ти ж не п'єш. До Пасхи не п'єш.
Сьогодні праздник, свято, свято.
Не пить. Дітей свято, не в тебе.
Так ми наші їх вітаємо тоді вообще.
Надо!
Ну, можна хоч глоточок?
Я глоточек сделаю.
Не надо.
Вася, надо.
Пожалуйста.
Надо. Поздравляй дальше детей. Ты сказал, поздравлять их надо.
Пожалуйста, не надо, Галечка. Я, я помню, як це останній раз було. Галечка, не бери. Пожалуйста, я більше не буду пити.
Вася, поздравляй.
І ще я вам бажаю е, здоров'я і щастя.